Поліцейська собака виявила таємну кімнату в стіні за картиною в дитячому будинку. Те, що було всередині, ховали понад 20 років. Собака різко зупинилась, не гарчала, не гавкала, просто завмерла, дивлячись прямо на велику стару картину на стіні. В залі було тихо. Кінолог нахилився. Щось тут є, і це щось змусило всіх змінити погляд на те, що вважали просто за фасад. Ця історія не про загадки, це історія про голос, який мовчав 20 років. Якщо ти теж не хочеш мовчати, підпишись. Селище Березівка. Дитячий будинок номер 14. Старий корпус, що роками не використовувався, мав бути знесений, але перед цим стандартна перевірка. На прохання ініціативної групи додали кінолога з собакою для виключення непередбачуваних ризиків. Бора – досвідчена вівчарка. Вона кілька років працювала на серйозних об'єктах, і вона ніколи не реагувала без причини. Зала, куди її привели, була колишньою актовою. На одній стіні стара картина. Яскравий пейзаж із радянськими мотивами, частково злізла фарба. Підлога потріскана, стеля обсипалась, але собака стояла і не відводила погляду. Кінолог постукав по стіні. Глухо, але інакше, ніби щось за нею, не просто штукатурка. Це що, фальшстіна? Тут має бути бетон, тут щось є. Будівельна бригада підтягнулась через годину. Перші удари перфоратора, і стало ясно, за стіною порожнина. Через кілька хвилин відкрився отвір. Запах пилу, старого дерева, щось ще важке. Всередині кімната, не більше 3 на 2 метри. На стінах залишки шпалер з дитячим візерунком. У кутку розвалене ліжко. Поруч скринька. На ній дитячі наліпки. Перший замок. Усі завмерли. Це що, хтось жив тут? Це ж у самому центрі будинку. Поліція викликала криміналістів. Приміщення закрили, але знахідки лише починались. Під пилом біля ліжка записник, маленький, в м'якій обкладинці. На першій сторінці на дитячий почерк: «Мене звати Віка, якщо це читає хтось добрий, я тут». Записник був у дивовижно доброму стані, захищений під матрацем, загорнутий у рушник. Сторінки злиплися, але прочитати можна було багато. Почерк дитячий, але впевнений. Записи велися ніби щоденно, з невеликими перервами. Я тут одна. Мама казала, що мене забрали сюди тимчасово, але мама не прийшла. Тьотя каже, що я не маю питати, бо ті, хто питають, ті залишаються назавжди. Ім'я Віка, прізвище не вказано. Дата 1992. Слідча група підняла архів дитбудинку. У списках 1990, 1995, років значилось понад 80 дітей, деякі з неповними даними. Але дівчинки на ім'я Віка без прізвища не знайшли. Поліція винесла речі на експертизу. Замок на скриньці зламали під контролем. Усередині дитячі речі, листівки, обгортки від цукерок, дрібна іграшка і дві відеокасети. Позначка на одній: архів 1990-92. Додатково. Всі розуміли, це вже не просто стара кімната, це залишена капсула часу і, можливо, мовчазний архів злочину. Почали опитувати колишніх працівників. Із шести виховательок, що працювали в ті роки, троє були живі, двоє відмовились від розмов. Одна пані Ольга спершу заперечувала будь-яку таємну кімнату. Та це якась фантазія. Я там працювала, жодної Віки я не пам'ятаю. А якщо ми покажемо записи, ну, може, хтось із інших дітей писав, ми не могли всіх пам'ятати. А кімната в стіні – я нічого не знаю. У щоденнику з'являлись тривожні нотки. Тьотя свариться, коли я питаю. Вона каже, що я тут, бо більше ніде. Мене не випускають надвір. Кажуть, я хвора, але я не хворію, я просто пам'ятаю маму. Поки експерти розшифровували відеокасети, знайшли ще один слід. У списку внутрішніх переведень 1991 року значиться службова записка. Номер 34. В ШОВАД переведено в ізольований блок. Проблеми адаптації, не підлягає груповому утриманню. Ініціали збігались, але хто зробив переведення, не вказано. Підпис стертий. Тим часом у касетах з'явився перший перегляд, і там те, чого ніхто не чекав. Мала дівчинка, темне приміщення, перший голос за кадром. Віко, не кричи, ми просто вивчаємо реакцію. Якщо ти будеш чемна, ми пустимо світло. Кімната на відео та сама, що за стіною. Запис йшов без монтажу. Камера стояла на штативі. Чорно-біле зображення, тріск звуку. У кадрі ліжко, лампа, стіл і маленька дівчинка у великому светрі. Вона сиділа, обійнявши коліна, і дивилася вбік. Голос за кадром спокійний, майже байдужий. Третя доба ізоляції. Суб'єкт реагує мовчанням. Агресивна поведінка відсутня. Спроба емоційного впливу через обмеження світла. Далі клацання. Світло гасне. Криміналісти зробили паузу. Навіть для них це було незвично. Ніхто не очікував, що серед залишених касет знайдуть прямі свідчення психологічних експериментів над дітьми. Юридично дитячий будинок не мав жодного дозволу на подібну роботу. Але після запиту до Державного архіву виявилось, у період 1990-1993 років на території будинку діяла неформальна методична група адаптаційної педагогіки, створена за ініціативою директора. Фінансування непряме, Непряме, через департаменти освіти й охорони здоров'я. На другій касеті з'явились інші діти. Кадри з камерами, встановленими в різних приміщеннях. Дітей змушували сидіти в темряві, відповідати на питання, писати без ручок. Ти не вийдеш, поки не скажеш, що ти неправильна. Чому ти не хочеш бути такою, як усі? Твоя мама пішла, бо ти її лякала. Усі ці діти без імен, лише ініціали. Але на одній з касет було маркування номер 34, контрольна група, ВШЖ. Віка. Прокуратура відкрила справу за статтею «Насильство над дітьми, вчинене організованою групою». Розпочали допити. Пані Ольгу викликали знову. Цього разу вона прийшла і принесла стару записну книжку. Я не могла раніше, мені було соромно і страшно, але тепер я не можу мовчати. Вона назвала прізвище Кошаринський, директор будинку у 1990-995 роках. Його називали методистом. Саме він формував групи, писав звіти і наказував не втручатись. Він казав, це для науки. Ми виховуємо імунітет до болю. Світ жорсткий, діти мають звикати. Ви знали? Знала, але він мав зв'язки. Мене погрожували звільнити, якщо скажу хоч слово. Чому саме Віка? Вона була не така розумна, вперта, він казав. Вилікуємо зухвалість. Кошаринський, як виявилось, був живий і мешкав у тому самому місті. Коли до нього приїхали, він не злякався, посміхнувся. Ви думаєте, що вберетеся від правди. Ви не уявляєте, скільки таких, як я, були у кожному районі. Кошаринський сидів у своєму кабінеті, простора кімната у квартирі з ремонтом 90-х. На стінах грамоти, стара ікона, портрет Шевченка. Він виглядав спокійним, навіть дещо зверхнім. «У вас нічого немає», – казав він, не чекаючи запитань. «Ви знайшли кімнату, касети і що? Де написано, що це було проти волі? Ви утримували дітей в ізоляції, ви знімали це на камеру, ви знищили психіку. Я виховував, я створював систему, яка мала стати основою нової педагогіки. Ми не били, ми не ґвалтували, ми лише вчили їх виживати. В кімнаті без світла, у житті буде і гірше. Я не жорстокий, я чесний». Слідча група працювала швидко, зібрали всі документи, співставили відео, зібрали покази. І тоді з'явилось нове ім'я – Анатолій Л., колишній вихованець. Знайшли його через закриту групу в соцмережі.
Вона об'єднувала випускників дитбудинків. У профілі короткий коментар під постом про Березівку. Ви не знаєте, що таке темрява, поки не були у кімнаті номер 34. Його викликали на розмову. Анатолій з'явився наступного дня. Мовчазний, жорсткий у жестах, але говорив чітко. Я пам'ятаю Вікту, вона не плакала, вона питала, і за це її замкнули. Усі знали про ту кімнату, але всі боялись. Ти був там один раз за покарання. Я мовчав, як усі. Але тоді, коли її не стало, я зрозумів, якщо мовчатиму, то я як вони. Що з нею сталося? Анатолій затримав погляд. Вона просто зникла. Нам сказали, що її перевели, але я чув крики вночі, а на ранок тиша. Записи не давали чіткої відповіді, але в одному з них був момент. Кадр, де Віка лежить на ліжку, мовчить, і чутно за кадром. Якщо вона ще раз відмовиться, закриємо надовго. Нехай подумає, хто вона. Кошаринського арештували наступного дня. Йому зачитали список підозр. Він лише усміхнувся. Ви нічого не зрозуміли. Ви думаєте, що перемогли, а насправді ви просто злякались темряви. У кімнаті за стіною знайшли ще одну записку. Вона була схована в щілині під підвіконням. Якщо хтось знайде це, хай знає. Я хотіла світла, і я не була неправа. Підпис Віка. Після арешту Кошаринського суспільний резонанс зростав щодня. Історія про таємну кімнату в дитячому будинку поширювалась ЗМІ, соцмережами, форумами випускників інтернатів. Люди писали: я теж пам'ятаю такі кімнати, у нас було щось схоже. Стало зрозуміло, Березівка не була винятком. Під час слідства Анатолій розповів про ще одного хлопця, який зник того ж року. Після додаткового пошуку з'ясувалось, що найменше троє дітей у 1990-1993 роках були переведені без пояснення. В архівах про них лише переадресовано, але кінцевих документів не існує. Знову переглянули відеокасети, і там, на одному з кадрів, з'явилась нова деталь. Папка, на якій видно лише край напису. Клієнт, решта розмита. Але вважалось, що цей матеріал лише внутрішній. Тепер підозрювали, дітей могли передавати, можливо, навіть за межі системи. Кошаринський відмовився від адвоката. На допиті поводився спокійно. Ви не розумієте, що тоді був хаос. Коли система падає, з'являються інші. Я просто тримав порядок. Ви відправляли дітей, я робив те, що дозволяли, іноді те, що просили, але завжди мовчки. Віку ви вбили. Пауза. Вона не зникла, вона вийшла, але не туди, куди мала. Останню підказку дала ще одна вихователька, яка мовчала всі ці роки.
Листом анонімно вона надіслала адресу під Києвом, колишній будинок адаптивного навчання, який ніколи не мав статусу офіційного інтернату. Поліція виїхала на місце. Там закинута будівля, що колись мала вигляд елітного реабілітаційного центру. Усередині порожнеча, але в одному з приміщень дошка. І на ній вирізане ножем ім'я Віка Ше. ДНК, знайдене в кімнаті Березівки, збіглось із біологічним матеріалом, вилученим у цьому будинку. Це доводило, Віка була там, але подальші сліди зникли. Справу передали в Генеральну прокуратуру, почали міжнародну перевірку, але головне вже сталося. Правда вийшла назовні. Діти, які мовчали роками, почали писати. Один із них сказав журналісту: Віка була не просто дитиною, вона була символом, вона не зламалась, і тепер ми не маємо права мовчати. Минуло 2 роки. У Березівці більше не було дитячого будинку. Його закрили, корпуси знесли, але головну будівлю з кімнатою за стіною залишили як пам'ятник. На її фасаді встановили дошку. На цьому місці понад 20 років мовчала правда. Її знайшли завдяки тій, що не зламалась. Віка так і не була знайдена, ні живою, ні мертвою, але завдяки її запискам, відео, імені про неї знали, про неї говорили. В її честь назвали новий центр підтримки дітей, що пережили насильство. Центр «Світло В», як вона сама писала, «Я хотіла світла». Кошаринського засудили 12 років. Не за вбивство, доказів бракувало, але за системне психологічне насильство, приховування злочинів, зникнення осіб. Судова зала була повна, більшість присутніх – колишні вихованці. Усі мовчали, не кричали, не плакали, тільки слухали вирок. Анатолій отримав статус офіційного свідка. Його свідчення стали частиною державної реформи інтернатної системи. Він залишив короткий лист для тих, хто прийде після. Якщо хочеш допомогти дитині, слухай її, не керуй, не ломи, слухай. Дім під Києвом, де могли перебувати зниклі діти, досі досліджують. Справи відкриті, істина ще не повна, але більше не похована. А собака Бора, яка знайшла ту стіну, вийшла на пенсію. Її всиновила одна з працівниць прокуратури. У неї тепер на нашийнику маленький жетон, та, що принесла голос із тиші. І тепер у центрі «Світло в» діти, які пройшли своє, дивляться на стіну з фразою «Я тут, і я не була неправа».